7 євро з кожного. Перетин кордону буде платним для всіх українців. А все через впровадження системи ETIAS. Коли нові зміни набудуть чинності і як перетинати кордон по-новому, ти дізнаєшся, якщо повністю переглянеш це відео. Раніше ми вже розповідали про ETIAS. Це система онлайн-авторизації, яка дозволяє проходити основні перевірки не на кордоні, а в мережі інтернет. Завдяки онлайн-перепустці можна вільно відвідати на сьогодні 59 країн. 27 з них – це країни, що входять до Шенгенської зони, а також ті, що мають безвізовий режим з ЄС, Україна в тому числі. На офіційному сайті ЄС складено вимоги для отримання перепустки. Їх небагато. Біометричний паспорт, який діє щонайменше 3 місяці, заповнена онлайн-форма, а також сплачений сервісний збір у розмірі 7 євро. Як бачите, ніби нічого важкого. А знаєте, що простіше за отримання ETIAS? Швидкі та надійні міжнародні перекази із сервісом TransferGo. Надсилайте кошти миттєво з європейських карток на українські. Реєструйся за посиланням в описі до відео. Перші два перекази без комісії. А ми тим часом повернімося до ETIAS. Коли ж система запрацює? Пропускати через кордон по ETIAS почнуть вже з січня 2024 року. Це все вже остаточно. Але й досі невідомо, коли на сайті сервісу з'явиться відповідна анкета для заповнення. Про її впровадження Єврокомісія обіцяє повідомити додатково. Скоріш за все, це відбудеться ближче до осені, в разі чого ми вам про все розповімо. А чи готові ви платити 7 євро за перетин кордону за умови, що черги на кордоні не буде? Розкажіть у коментарях і не забудьте поставити лайк, а також підписатися, щоб не пропускати найважливіші новини про життя і роботу за кордоном.